Ну і всім буль-буль, з вами Щуkich, і сьогодні нарешті відео. А саме ті самі відео трешатіна. Погнали! Дивно, такої трешатіни я ще ніколи не дивився. Ну що ж, давайте зробимо таке відео. Фух, перше трешове відео я зробив. Що ж, давайте перейдемо до другого. Ну, вже чуть-чуть качественніше.
No copo, piscando a fachada, gatinha rebola na vibe acelera.
На жаль, на даний момент відео я не зможу зробити. Так як у мене зараз, по-перше, немає часу, а на наступний день я взагалі вдома не буду. Так що переходимо на наступне відео.
Хочеш помидорка? На-на-на. Хочеш помидорка? Кушай помидорка. Хочеш помидорка?
Ні, ну такого я вже не витримаю. Ви що, здуріли? Йо-моє, а як мені це зробити?
Хочеш помидорка? На-на-на. Хочеш помидорка? Кушай помидорка.
Ні, ну все ж таки трешатіну можна легко засняти. Що ж, переходимо до наступного.
У меня есть умная зарядка Бобик, которая сама ищет розетку в доме.
Хм. Ну що, скотиняка, давай. Чого? Запомніть, якщо у вас Бобік, то тікайте вже востаннє цих е, дронів, боже, убійць, йо-моє.
И снять любое видео под звук Кунг-фу Панда, то тебя заметит сам настоящий Влад.
Хм.
Танцуй как кунг-фу панда, да-да-да-да.
Да блин, опять ничего полезного нету.
Ну, і тут даже в мене немає часу, хоча можна по-інакшому зробити. Що ж, робимо виводи. Гамно всі дивляться, даже яке я зараз випустю.